Привіт! Це відео створене спеціально для тих, хто хоче навчитися плести прикраси з бісеру. Можливо, ви вчитеся у школі, ведете гурток або просто хочете створити свою першу прикрасу. Вам точно сподобається плести цей квітчастий ланцюжок. Усе показуватиму повільно й поетапно, щоби навіть новачки легко повторили кожен крок. Заміри ланцюжка. Вага прикраси майже дев'ять грамів. Довжина ланцюжка без застібки тридцять сім сантиметрів. Ширина приблизно один сантиметр. Усього сорок чотири квіточки. Матеріали та інструменти. Чеський бісер десятого розміру. Кольори я даю орієнтовні. Ви використовуєте бісер, який у вас є. Тоді ваша прикраса буде індивідуальною. Два затискачі калоти. Перехідник для карабіна вісім міліметрів. Карабін дванадцять міліметрів. Дві намистини стопери два міліметри. Бісерна голка номером від десятого до тринадцятого. Чим більше число, тим тонша голка. Міцна нитка для бісероплетіння. Плоскогубці для роботи з фурнітурою. Ножиці. Дуже зручно користуватися килимком для бісероплетіння. Бісер легко нанизувати. Завдяки текстурі бісеринки з килимка не скочуються, а також на нейтральному кольорі добре видно бісер і очі не втомлюються. Розрахунок нитки. На одну квіточку з гілочкою потрібно п'ять сантиметрів нитки. В моїй прикрасі сорок чотири квіточки, тому я беру двісті двадцять сантиметрів нитки для плетіння та запас тридцять сантиметрів для оформлення початку та кінця ланцюжка. Порада! Якщо вирішите зробити ще й браслетик у комплект, порахуйте окрему довжину нитки й на нього. Відрізаю двісті п'ятдесят сантиметрів нитки. Протягую нитку у вушко голки. Нанизую намистину стопер, протягую її ближче до кінця нитки, залишаючи маленький хвостик. Проходжу через намистину голкою ще декілька разів в тому ж напрямку. Це зміцнить фіксацію. Затискаю стопер плоскогубцями. Короткий хвостик обрізаю. Проходжу голкою всередину калота. Стопер має лягти в заглиблення.
Калот затискаю. Плетіння. Набираємо на голку шість зелених та сім рожевих бісеринок. Протягуємо їх на нитку. Закріплюємо крок до першої рожевої бісеринки цього набору. У нас має утворитися кільце з рожевих бісеринок. Набираємо одну помаранчеву бісеринку, закріплюємо її до четвертої рожевої бісеринки. Вона має стати в центр рожевого кільця і утворити нашу першу квіточку. Набираємо чотири зелені бісеринки, закріплюємо їх до шістьох зелених бісеринок, напрям від початку плетіння. Шість зелених та сім фіолетових. Закріплюємо до першої фіолетової бісеринки цього набору. Одну помаранчеву фіксуємо до четвертої фіолетової бісеринки. Чотири зелені фіксуємо до вісьмох зелених бісеринок нашого ланцюжка. Шість зелених та сім блакитних. Закріплюємо до першої блакитної бісеринки цього набору. Одну помаранчеву прикріплюємо до четвертої блакитної бісеринки. Чотири зелені фіксуємо до вісьмох зелених бісеринок ланцюжка.
шість зелених та сім жовтих. Закріплюємо до першої жовтої бісеринки цього набору. Одну помаранчеву прикріплюємо до четвертої жовтої бісеринки. Чотири зелені фіксуємо до вісьмох зелених бісеринок ланцюжка. Шість зелених та сім рожевих. Закріплюємо до першої рожевої бісеринки цього набору. Одну помаранчеву прикріплюємо до четвертої рожевої бісеринки. Чотири зелені фіксуємо до вісьмох зелених бісеринок ланцюжка. Далі повторюємо з кроку чотири. Плетемо, поки ланцюжок не стане потрібної довжини. Закінчуємо плетіння. Проходимо голкою в калот.
Нанизуємо намистину стопер. Щоб наше з'єднання ланцюжка з фурнітурою було міцнішим, можна повернутися в калот і ще одним проходом нитки зміцнити з'єднання із бісерним ланцюжком. Повертаємося в калот. Проходимо в намистину стопер ще декілька разів. Затискаємо плоскогубцями стопер. Нитку, що залишилася, обрізаємо. Калот затискаємо плоскогубцями. В один бік калота вставляємо карабін, у другий – перехідник. Ось така чудова, легка і яскрава весняна прикраса у нас вийшла. Якщо вам сподобався урок бісероплетіння, поставте вподобайку, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні відео. Дякую вам за коментарі та лайки. Це дуже надихає. Особлива подяка спонсорам каналу. Саме завдяки вашій підтримці відео стають ще кращими і якіснішими.